Відео для тих, хто починає проєктувати в Revit, моделювати в Revit. І у нас є ось така чудна вкладка, вона знаходиться у правому нижньому кутку. І що вони значать? Зараз у мене все виключено, і я не можу, наприклад, у мене є floor, перекриття, і воно у мене не виділяється, тільки якщо я його повністю захочу. Щоб це зробити, ми маємо включити функцію обрати елемент по його площині. Включаємо цю функцію, і ми вже можемо обирати. Другий інструмент — це рухати обраний елемент. Наприклад, я обрав елемент, і зараз я його можу рухати. Але коли я його ось случайно, наприклад, обираю, і він не може рухатись. Якщо я включу цю функцію, то я можу дуже легко змістити елемент. Інколи це дуже нервує, бісить і все таке. Треба вимикати цю функцію. І ще один інструмент на сьогодні — це запінення елемента. А як він працює? Якщо у нас елемент відкріплений, ми його можемо обрати. Якщо він закріплений, з цією функцією я цей елемент не можу обрати, якщо він вимкнений. Якщо я виключу, ми можемо обирати ці елементи. Тому зберігай, можливо, пригодиться, та підписуйся. У мене все про Revit.